Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як купити готовий бізнес або відкрити з нуля. Зараз, на жаль, дуже багато продається маленьких, середніх бізнесів, тому що люди виїжджають за кордон і ми всі знаємо, що багато хто не хоче повертатися. Тому таких пропозицій, там кав'ярні, манікюрні салони, малий середній бізнес досить багато. Здебільшого, звичайно, це малий бізнес. Так от, давайте розберемо плюси та мінуси того, що або я, наприклад, хочу собі там кав'ярню, да, зробити її з нуля, або купити готово. У всього завжди є плюси і мінуси, і правильне рішення – це коли ви відчуваєте те, що для вас більш гармонійно і правильно, і тоді вже все буде простіше, скажімо так. Да? Отже, плюси, якщо купити готовий бізнес, це вже наявність обладнання, дуже часто приміщення, наявність клієнтів і дуже часто наявність персоналу, тому що деякі бізнеси продаються вже з найманими працівниками, людьми, які працюють і не збираються йти. Оце основні плюси: обладнання, приміщення, люди і прикормлені клієнти дуже часто. Мінуси. Чомусь продають, да? Скоріш за все, що до війни продавали, тому що щось не пішло або пішло щось не так. Зараз здебільшого продають, тому що виїжджають. Але і часто продають, тому що щось не вийшло і пішло не так, як хотілося. Другий мінус – все не по-вашому. У вас є певне уявлення того, як я собі це бачу, як я собі це хочу організувати, а воно все не так. Ну, звісно, можна зробити якусь перестановку, але ж не факт, що вийде так, як ви хочете і так, як ви бачите. І третій мінус – це скриті косяки, які можуть знайтися вже через певний час вашої роботи. Це можуть бути або якісь технічні баги, або якісь, може, там проблеми, да, які вже були і про які вам ніхто не скаже. Вони спливуть тільки тоді, коли ви вже купите і почнете працювати. Тепер, якщо ви робите самі проект з нуля, які основні плюси? Перше, 100% все по-вашому. Це особливо важливо для дівчаток. Я думаю, якось чоловіки менше на це звертають увагу. Друге, Ви купуєте обладнання, в якому плюс-мінус ви впевнені. Навіть якщо ви берете беушку, все-таки ви її самі обирали, щось там читали, щось там дивилися, вивчали, і плюс-мінус обладнання має бути живе, здорове і працювати довго і щасливо. Третє. Ви перший власник, і є у цьому якийсь, знаєте, такий особливий вайб, коли ти розумієш, що цей заклад або там ця майстерня там, чи салон, що саме ти сам її зробив, і це твоє, воно під тебе. І це, знаєте, як якась там картинка з голови, яка стає реальністю. Це також дуже сильно мотивує і дуже корисна штука. І я вважаю, що це один із головних плюсів. Далі ви економите до 30% витрат на організацію цього всього, тому що, я думаю, ні для кого не секрет, що якщо купуєш щось готове, бізнес, то він трошки дорожче, ніж якщо будете робити все це самі. Тепер мінуси, а якщо ви відкриваєте самі. Перший мінус – це час на організацію. Який би ви не відкривали бізнес, проект, це, скоріше за все, буде мінімум 2-3 місяці. Мінімум. Не 2-3 тижні, <laughs> зразу кажу, 2-3 місяці. Далі. Можете все-таки щось не те купити, що треба, і його треба буде замінювати і шукати альтернативу, і такий певний якийсь головничок намальовується, так? Далі. Ви можете обрати не зовсім придатне приміщення. От не порахувати трафік, не врахувати цільову аудиторію, наприклад, цього району. Тому що якщо заклад вже діє, він існує, ви можете просто біля нього стати і порахувати трафік, скільки людей зайшло, скільки вийшло, на яку суму вони купили, звісно, якщо цей заклад функціонує. І так вже легше прийняти рішення, ніж коли повністю з нуля відкриваєш якийсь заклад і думаєш, буде там трафік, не буде трафіка, чи правильно я зробив. Ну, тобто є певні моменти такі, да? Це основні мінуси. Ще дуже важливу річ хотіла сказати. Завжди враховуйте ваші особистісні характеристики. Тому що комусь зручніше, класніше відкривати самому, комусь комфортніше купувати вже готове. Це залежить і від вашого психотипу, і від того, там інтроверт ви екстраверт, що вам більше подобається, наскільки ви діяльна людина. Тому тут не може бути якогось абсолютно правильного одного єдиного рецепту. Правильне рішення завжди всередині вас.
На сьогодні в мене все. З вами була Аня Сауляк. Підписуйтесь на канал, лайки, коментарі. Дуже-дуже люблю. І до нових зустрічей. Бувайте!